Привіт, з вами tos.in.ua, і у нас сьогодні свято. У нас новинка від компанії Alto Professional, автономна колонка модель UBER FX 2. І питання, чи вона підійде для будь-якого споживача, чи тільки для вуличних музикантів. Давайте розбиратися. Поїхали! Колонка ALTO Professional UBER FX 2 є автономною і може тримати до 100 годин. Також є низькочастотний динамік, високочастотні по боках і збоку динаміки, які дають кут огляду 320 градусів. Що це означає? Що якщо ви стоїте прямо чи стоїте збоку, для вас звук буде чути однаково. А також потужність цієї колонки до 200 Вт. На задній частині колонці у нас є роз'єм для зарядки. А також зверніть увагу на колесики і ручка, як у валізці, з допомогою якої колонку можна буде легко транспортувати. На одній з бокових сторін є фіксатор для плечового ремня. На передній панелі присутній інформаційний дисплей, де буде показувати заряд самої колонки і різну інформацію про саму колонку, а також роз'єми AUX, USB для зарядки вашого смартфону. Далі в нас іде перемикання між каналами. Перший включаємо або другий. Також є клавіша, яка перемикатиме між входом AUX і Bluetooth. Це безпосередньо можна з'єднатися по Bluetooth. Link ми можемо аналогічно з'єднатися з такою колонкою. Клавіша включити-виключити. Також присутній еквалайзер, а також процесор ефектів. Також є так звані пресети Music і Live. Music – це якщо ви подаєте більш басову музику, а Live – якщо ви підключаєте інструмент. Також присутні два канали. Звертаємо увагу, що вони є універсальні, можна підключитися на джек 6.3, а також на роз'єм XLR. Кожен з каналів має регулювання чутливості, а також підсилювач перемикає з інструменту на лінію. І також лінійний вихід. Зверніть увагу на таке цікаве інженерне рішення, де верхня кришечка відкривається і є кишенька, де можна покласти смартфон, а також тут є подача AUX і роз'єм USB для зарядки телефону. І у разі, наприклад, дощу, або просто можна його сховати. Придбати колонку ALTO UBER FX2 можна на сайті tos.in.ua. Посилання буде з промокодом, як завжди, в описі під відео. Мені особисто дуже сподобалася ця колонка. В першу чергу вона, звичайно, що підійде для вуличних музикантів, але не тільки. Її застосування спектр настільки великий, що це просто вражає. Наприклад, ви працюєте в спортзалі, чи фітнес-тренером, чи ви є викладач, чи підприємець, якому треба провести якусь презентацію. Ідеальне рішення. Під'єднали мікрофон, принесли в приміщення, чи включили музику, і ви вирішили питання. Якщо ви хочете з друзями чи з коліжанками провести в караоке собі заспівати. Принесли колонку, під'єднали, це розвага. Якщо вашій дитині потрібно виступити, наприклад, в музичній школі чи на якійсь імпрезі, взяли колонку, під'єднали інструмент і ви вирішили це питання. Важливо, не забувайте, що сюди можна одночасно під'єднати два інструменти, наприклад, гітару і мікрофон, цифрове фортепіано і мікрофон. І все це буде живитися автономно від батареї. Не забудь придбати собі цю колонку разом з tos.in.ua.